Це славнозвісний Жабокрицький майдан у Великих Сорочинцях. Сюди ще за гоголівських часів їхали ярмаркувати волами. Везли на продаж худобу та усілякий крам. На дворі 2016 рік, але традиції не змінюються. За тиждень на цій площі вже і яблуку ніде буде впасти. Загуде, завирує національний сорочинський ярмарок. А поки на ярмарковій площі кипить робота. Тут ремонтують, прибирають, майструють. Школярка Аня теж вирішила долучитися до творчого процесу і за власним ескізом розписала стіну однієї з ярмаркових садиб.
У мене була колись маленька мрія, маленький внесок внести в ярмарок, чимось показати себе, і вона здійснилася.
Це твоя фантазія, так? Чи це якийсь ескіз був?
Так. Я сама складала ескіз з попередніх робіт, які робили художники переді мною. До цього я не малювала ніколи на стінах, <laughs> хіба що в дитинстві фломастерами.
Ярмарок буде поділений на етнозони. У кожній проведуть майстер-класи. Нові лавки, урни для сміття та додаткові кабінки біотуалетів придбали додатково, аби гостям ярмарку було відпочивати комфортніше. Для зручності ярмаркуючих встановлять і світлодіодні вказівники.
Вперше ми ставимо, це була моя давня мрія, зробити навігацію, щоб були показчики, які працюють і вдень, і вночі. Враховуючи, що територія дуже велика, орієнтуватись людям дійсно складно, то мрія в цьому році збудеться. Ми вклали чимало коштів для цього, щоб працювали показчики, які будуть позначати самі основні пункти, такі як послуги для людей, такі, де знаходиться здравпункт, де ярмарком, де головна сцена, щоб зручніше було рухатися і пересуватися по території.
Щороку Сорочинський ярмарок відвідує близько 700 тисяч гостей з України, Туреччини, Японії та Індії. Грузинська делегація, яка представляє свою країну на ярмарку 10-й рік поспіль, до сорочинців приїхала завчасно.
Как всегда, мы представляем уголочек Грузии, то есть и наша культура, обычаи, то есть в основном. Надеемся, что много будет людей. Просто сейчас приехали облагораживать нашу территорию и ждать гостей.
Гостей ярмарку чекають і жителі Великих Сорочинців.
Сорочинський ярмарок настільки переріс уже в величезне свято на протязі вже всієї неділі, що гості приїжджають сюди і живуть прямо в селі, живуть у жителів села, які надають свої будинки для проживання. І завжди можна приїхати в Великі Сорочинці і знайти тут собі житло навіть на всю неділю, не тільки на один день, просто переночувати.
Таке масштабне дійство має давати не лише позитивні емоції, а й прибутки. У Великосорочинській сільській раді кажуть, усі гроші, що надходять за оренду землі, використовують на розвиток інфраструктури села.
Звичайно, вони сплачують податок. Податок цей це 10% Від нормативно-грошової оцінки землі. Товариство «Сорочинський ярмарок» в минулому році нам виділило 31 тисячу на ремонт доріг. От, в цьому році за участю цього товариства в нас буде встановлено дитячий майданчик.
Цьогорічний Сорочинський ярмарок урочисто відкриють 16 серпня. Його присвятять 25-й річниці незалежності України. І відбудеться він під гаслом «Розквітає ярмарок, квітне Україна». Інна Куліш, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.